Колись, декілька десятків років назад, у невеликому місті народився я. Звичайний хлопець, впевнений у собі і безстрашний. Ну, як мені тоді це здавалося. Життя моє оберталося довкола боксу, перемог і доказів самому собі та світу, що страху не існує. Я тренувався, змагався і вірив, що ніщо мене не зламає. Але тієї березневої ночі я вперше відчув, як це по-справжньому боятись. Було далеко за північ, удома спали мама і бабуся, а я ніяк не міг заснути після тренування. В голові крутилися думки, а в грудях тремтіла невгамовна енергія. Я вирішив вдягтися і піти на вулицю побігати. Наш тренер так завжди казав: не знаєш, що робити, бий грушу. Немає груші, іди бігай. Тому я вдягся, взяв смартфон і вийшов. У під'їзді, як завжди, панувала густа темрява. Лампочки там давно зникли, а стіни здавалися ще більш сірими і похмурими, ніж зазвичай. Я спустився і зупинився біля дверей на першому поверсі. Не знаю чому. Просто дістав смартфон і почав гортати стрічку. Раптом, краєм ока я помітив, що на сходах щось ворухнулося. Коли підняв голову, побачив силует. На сходах, що вели нагору, стояла жінка. Висока, худорлява, у довгому сірому плащі, який тягнувся майже до підлоги. Вона не рухалась, але стояла і якось дивно, злегка нахилившись уперед, ніби хотіла піти, але щось її зупиняло. «Ей, ви там нормально?» – кинув я голосно. Жінка не відповіла, лише стояла і дивилася на мене. Я освітив її смартфоном, і тут волосся на моїй шиї стало дибки. Її обличчя було не просто дивним, воно було химерним, неприродним. Шкіра сірого відтінку, суха і покрита дрібними зморшками, ну, ніби обвітрене полотно. Очі величезні, темні, без білків, тільки дві безодні, які здавалися живими. Їхні глибини пульсували, вбираючи у себе кожен промінь світла. Носа майже не було, лише дві вузькі ніздрі. Губи тонкі, як натягнута нитка з чорними краями, а волосся довге, темне, скуйовджене, сплутане так, ніби його не розчісували десятиліттями. «Що вам потрібно?» – прогарчав я, намагаючись приховати тривогу.
Вона зробила крок униз. Її рухи були дивними, повільними, немов її тіло ледве слухалося. Плащ шелестів, як сухе листя. Я зробив крок назад. Щось у мені волало, що треба бігти, але я стояв. Вона говорила. Ні, це був навіть не голос, а шепіт чи клекіт, що, здавалося, линув прямо мені в голову.
Ти не боїшся, так?
Промовила вона, і рот майже не рухався. Чого мені боятися? Відповів я, намагаючись зберегти спокій. Її очі раптом наповнилися блиском, і вона широко всміхнулася. Ця усмішка була жахливою, надто широкою, нелюдською. Її щоки розтягнулися, відкривши чорний, зяючий провал між тонкими губами.
Бо ти теж прийдеш до мене. Усі приходять, рано чи пізно.
Вона повільно підняла руку. Її пальці були неначе кістки, довгі і тонкі, із загостреними нігтями, які більше нагадували кігті. Вона вказала прямо на мене.
Не сьогодні, але ти пам'ятатимеш мене. І коли прийде час, ти зрозумієш, що це вже було.
Я не витримав. Смартфон вислизнув з моїх рук і впав на підлогу. І я кинувся назад до дверей, піднявся наверх і ледь зміг їх відкрити, потім зачинити за собою. Залишившись у квартирі, я впав на підлогу і задихався. З того боку дверей було тихо. Тільки пульс у скронях гупав так голосно, що я ледь не оглух. Пізніше мама і бабуся знайшли мене, коли я вже сидів в кутку кухні і не міг вимовити ані слова. Смартфон так десь і залишився лежать в під'їзді. Вони довго слухали мене з недовірою, але наступного дня, коли мама наважилась все ж таки спуститися вниз, телефона там не було. Хоча нікого з сусідів тієї ночі теж не бачили. Тепер, коли я виходжу в під'їзд вночі, мені здається, що я чую шелест її плаща, але її ніде не бачу. І кожного разу мені здається, що знову почую її шепіт.
Я прийду, і ти згадаєш мене.